Кризові комунікації – це імунна система вашої організації. Вони захищають вас у складних ситуаціях і допомагають встояти перед викликами. У цьому відео ми навчимо вас, як підготуватися до кризи та зберегти довіру аудиторії. Кризи виникають несподівано, але правильна підготовка та реакція можуть зміцнити вашу організацію. Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно управляти антикризовими комунікаціями. Що таке комунікаційна криза? Це коли навколо вашої організації збирається негативно забарвлена увага. Але кризи бувають різними. Перший крок у антикризових комунікаціях – це розпізнавання та визначення кризи. Визначте, чи впливає ситуація на вашу основну діяльність та репутацію. Дуже важливо звернути увагу на джерело кризи. Якщо криза виникла через внутрішні процеси, наприклад, скандал у керівництві або помилки в роботі організації, це може бути репутаційна або операційна криза. Якщо криза пов'язана із зовнішніми факторами, наприклад, зміни в політиці чи якісь заворушення, це, швидше за все, зовнішня криза. Чітке розуміння джерела допоможе сконцентрувати зусилля на корекції або налагодженні проблемних аспектів. Важливо також оцінити масштаб і імовірні наслідки кризи. Для цього слід звернути увагу на кількість людей або партнерів, які постраждали чи можуть постраждати, а також на імовірні дострокові наслідки для організації. Якщо криза загрожує лише локально, торкається невеликої частини діяльності або легко вирішується, її можна вважати несуттєвою. Однак, якщо криза має потенціал завдати довгострокової шкоди репутації або фінансовій стабільності організації, вона стає суттєвою і потребує негайної реакції. Після того, як ваша організація визначила джерело та масштаб кризи, наступні кроки в антикризовій комунікації повинні бути спрямованими на планування стратегії реагування, побудови чіткого меседжу та оперативної дії. Визначте терміновість реагування. Якщо ситуація суттєва і може загостритися, негайні дії є обов'язковими. Варто визначити, які аспекти потребують першочергового реагування. Це може бути захист репутації, відновлення відносин з партнерами чи громадськістю або вирішення операційних проблем. Сформуйте ключове повідомлення.
Це повідомлення має відповідати на основні запитання: що сталося, які кроки організація вживає для вирішення проблеми і як вона запобігатиме подібним ситуаціям в майбутньому. Важливо, щоб це повідомлення було зрозумілим як для внутрішньої аудиторії, власне, співробітників, так і для зовнішньої – громадськість, партнери, медіа. Створіть план, який включає основні канали комунікації, комунікаційні повідомлення та відповідальних осіб. Розгляньте всі можливі сценарії та визначте, як ви будете взаємодіяти зі ЗМІ та іншими зацікавленими сторонами. Будьте чесними та прозорими у своїх комунікаціях. Це допоможе знизити негативний ефект кризи та допоможе утримати свою цільову аудиторію та її довіру. Комунікуйте часто та цілеспрямовано. Використовуйте електронні листи, соціальні мережі, прямі виступи для того, щоб підтримувати контакт та зворотній зв'язок з вашою цільовою аудиторією і відповісти на їх основні питання. Регулярно аналізуйте та переглядайте відгуки та реакцію вашої цільової аудиторії для того, щоб зрозуміти, чи ефективно працює ваша комунікаційна антикризова стратегія. Будьте готові швидко адаптуватися та вносити корективи в залежності від змін у ситуації. Після кожної кризи проведіть ретроспективу. Подивіться, що спрацювало добре, а що могло би спрацювати і краще. Використовуйте ці уроки для підготовки до майбутніх викликів. Але пам'ятайте, краще попередити кризу, ніж працювати з її наслідками.